Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Скільки коштує перебування в будинку для престарілих? Які суми вираховують із пенсії? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Багато пенсіонерів, які хворіють чи самотні, розглядають можливість проживання у спеціальних геріатричних закладах. Скільки це коштуватиме? Громадяни пенсійного віку та особи з інвалідністю першої або другої групи мають право на проживання у державних будинках для престарілих, де їм забезпечать необхідний догляд та медичне обслуговування. Однак потрапити туди не так просто. Спочатку людина має написати заяву про поселення у відповідний заклад в управлінні праці та соціального захисту населення. Інспектор має надати список документів, які пенсіонер має зібрати. Далі потрібно пройти медичне обстеження. Починається воно з кабінету терапевта, який перевіряє всю інформацію про щеплення, дає направлення на потрібні у разі потреби, а також флюорографію. Після проходження повного медичного обстеження та отримання довідки про відсутність інфекційних захворювань та будь-яких відхилень, потрібно обов'язково поставити друк у санепідемстанції. Після цього потрібно пройти психотерапевта, який визначить, в який саме пансіонат варто заселити пацієнта – у психоневрологічний диспансер або звичайний будинок для людей похилого віку. Після цього всі документи та довідку про наявну у вас житлову площу потрібно віднести до управління праці та соціального захисту населення. Рішення про заселення до закладу ухвалює спеціальна комісія соцзахисту населення. Якщо рішення буде позитивним, людину або відразу заселять до закладу, або доведеться чекати на черги, якщо вільних місць немає. Проживання в державному будинку для людей похилого віку не безкоштовне, і пенсії вичитатимуть на користь закладу сімдесят п'ять відсотків від суми пенсії, двадцять п'ять відсотків, що залишилися, пенсіонер може витрачати на свій розсуд. Вартість перебування у приватному будинку для літніх людей значно дорожча і становить від десяти до тридцяти тисяч гривень на місяць.